А цій Brevia прилетіло по морді, в прямому значенні того слова. І питання, що з тим робити, тому що дисплей тут заказний, і так, щоб десь купити, його то немає. Якщо верхню прокладку ще з чогось можна вирізати, то що робити з дисплеєм, розуміння поки що немає. Прикро. Добре, коли є донор, з якого можна перекинути і мати спокій. Перекидуємо передню панель і хлопцям поїде максимально швидко. Цікаво побачити станцію. Вона в мене була півроку тому з випаленим інвертором зустрічним струмом, там де клеєні транзистори. Вона була в хлам. Тоді від ремонту відмовилися, а тепер вона ось через півроку вернулася з моїм актом і з купою випаяних мікросхем. Але я так розумію, її не зремонтували. Буде цікаво глянути, що там робилося. Дивимось, як дісталось станції. Пластик наскрізь, дисплей продавлений, кнопка виламана. Видно, що дисплей деформований, точки кріплення вирвані. Так добряче дісталося, і тут кнопка виламана. Інвертор донора, який колись був в мене на діагностиці, відмовилися. Ось ці всі транзистори були на керамічній підкладці, монолітній, одній на всіх, і були приклеєні, тобто не було отворів, не було гвинтів. Ото, видно, їх довбали, бо є такі покалічені, відривали якось від того клею. І частина стоїть рідних, частину міняли. Лапки їм всім чомусь попіднімали по тій чи іншій причині. І також видно, що зміщення є, тобто трохи невдало засверлили. Тобто ось крайня ножка транзистора, а транзистор збоку. Але це найменша проблема, їх можна було би порозпаювати. Скільки геморою, щоб здерти оригінальні, засверлити, розмітити отвори, нарізати різьбу, поставити прокладки, прикрутити. Мінялися драйвера, діоди, і їм нічого не вийшло. Людина, яка тим заморочувалася, потратила масу часу і, відповідно, очевидно, мала хороші знання в цих питаннях. Чого ж вона не доробила? Це, напевно, для нас залишиться загадкою. Під шумок вичитую прошивочку. Вона відкрита в Brevia, тепер будемо мати прошивку морди. Надіюсь, з адресацією я не помилився. Інвертор, який ми вже дивилися. Шкода, що немає окремих пінів, виведених явних для вичитування інвертора. Я би спробував, але розпаювати плату, шукати розпіновку я, на жаль, не маю часу. Знімаємо інвертор, під ним відкручуємо кожух інвертора, і ми маємо доступ до БМС. Цього я ще не показував і треба на це подивитися, бо скоро ми з тим зіткнемося більш детально. Ось вона БМС-ка Від Бревії. Під радіатором, очевидно, силові транзистори. На 70Т запобіжник. Цікаво, 70Т, що це значить. Не Тесла ж. Є кнопочка. Глянемо, що тут робиться на банках. На банках тут ми маємо 23 вольти. Силовий вихід мав би бути обезструмленим. Та, на ньому нема нічого. А якщо нажати кнопочку, йде активація і ми маємо 22,5 вольта. Теоретично воно живе. Добре. Чи можна його вимкнути? Можна, відключили. Бо є ще одна станція і там помилки по БМС. То можна буде порівняти, подивитися. Лаком воно залито так тлусто, на жаль. 3, 6, 7, 7S. Конфігурація, очевидно. А що мала проблеми по БМС, дві помилки було. Зарядні транзистори помилка і температура ambient. Оточення температура БМС-ки, то вона нормально працює. Ось вдуває 2 кВт від мережі, кіловат навантаження в тен. Відключаю мережу 220, вона нормально з навантаженням працює. Кажуть, її від генератора заряджали. Може, вона банально перегрілася була, тому що одна з помилок була по перегріву. В мене вона працює як на зарядку, так і на вихід, і її навіть немає сенсу розбирати. Вона є повністю справною. От знімаю навантаження, відключаю 220 і зарядка валить от 800 Вт. Станція справна, хай працює. Приходиться також робити всякі дурнички, от вроді звичайна кришечка, але в польових умовах вона захищає конектори. А виламалася. Тож беру, сверлю маленький отвір, вкручую дві срубки від старих мобільних телефонів. І кришка як нова, ні біт, ні крашена. Сьогодні я мушу зробити паузу, тому що ми будемо міняти піастру. Саме так називається цей кусок металу, бо моє крісло від пердячих газів кородувало і не витримало лихої долі. Відповідно, будемо міняти піастру, щоб я знову міг сидіти, знімати відео сидячи. Ви, мабуть, добре пам'ятаєте той скрип на відео. Тепер його, напевно, не буде. Я вже декілька разів тут присирав зваркою, продовжуючи агонію тої піастри. Та й цього крісла в цілому, тому що йому вже років, напевно, як мені. І от нова піастра проварена. Як бачите, вона проварена тільки з одного боку. Це, власне, для розподілення навантаження, щоб воно довше працювало. Кручу назад. Фух, аж спотів, блін. Добре, владою наданою мені, нарікаю вас чоловіком і З жінкою. О! Можна продовжувати. Мені скучати не дають. Блюєті. Це низький заряд чи помилка, навіть не знаю. І інвертор випалений. Ну, він, напевно, не дасть вімкнути, тому що батарея розряджена. Але зарядити батарею ми не зможемо, тому що інвертор випалений. Випалений він цікаво. Я так розумію, був зустрічний струм. До нього вже лазили, міняли силові ключі. Опля. Міняли силові ключі, міняли резистори. В комплекті, щоб наступному майстру було легше, є шпаргалка по драйверах. Драйвера також видно міняні, але, очевидно, це не допомогло. Ну і далі, типу, от вам підказка, робіть собі самі. Ну що ж, давайте робити. В 220 ми його не тикали, але світиться діод. Це означає одне, що висока піднімається, і проблема скоріше тільки з вихідним вузлом синусорізки. Ну що ж, давайте розбиратися. Інколи бувають випадки, що нормальний майстер зробить все нормально, і чи йому щось, як то кажуть, пороблено було, чи десь відволікли, чи невиспаний був, і якби якусь дурничку маленьку упустить. Отак і тут. Знімати не було що, та й був зайнятий, тому ось показую результат, станція працює. Фактично все було зроблено добре і правильно, були певні нюанси, дрібнички доробив і працює. Хай працює. Розрядив в ноль, тепер заряджаю, перевіряю ще зарядку на всякий випадок. Поки що все в порядку. Зарядка завершилася до 100%, все працює, все в порядку. Пакую, передаю, хай хлопцям служить.